Вітаю всіх! Давно не робила рубрику «Порада від карт». На тему того, що багато жінок окремо живуть за кордоном, чоловіки не випускають, я хочу подивитись таке. Порада від карт для тих, хто переживає розлучення. Давайте так. Порада від карт для тих, хто переживає розлучення. Хочу для таких людей. Мої батьки розлучились, коли мені було двадцять років. Та, то був ад, скажу чесно. У мене було так. Тому, хто переживає розлучення? Три карти, як завжди, вибираємо свій варіант. І тут, оце я розумію. Оце, ви знаєте, робіть канати, як кажуть. Ось це потрібно робити. Один раз спокійно і швидко. Вибачте. Перший варіант. Для кого це вихід? Це реальний вихід, це вже як свято, це нарешті перестали мучити один одного, і для цього це зняли з себе тягар, тепер все добре, класно і супер. Друге, це, ви знаєте, хитрощі, обман. Це ті, хто переживає ось таку капець, це кошмар, обман. Зрозумійте. Я хочу, щоб ви розуміли, ця карта – це хитрість. Перше за все хитрість, нечесні дії. І я би сказала зрада. Ось тут треба відпустити, забути і почати нове життя. Ось це карта зради. Розлучення через зраду – це дуже така актуальна тема, на жаль. Третій варіант, ви знаєте, а третій варіант – це позитив, також позитивні емоції. Ви знаєте, це просто позитивні емоції від розлучення. Це коли у людей все по-нормальному, по-людськи, спокійно. Люди просто розходяться. І це дуже правильно, якщо ви так робите. Це дуже класно, тому що треба вибирати варіант адекватний і не псувати нерви ні собі, ні дітям, вибачте. Тому я хочу, щоб всі все робили адекватно.